Позитив, який всіх підтримував у складну хвилину. Так про загиблого героя відгукуються його друзі та співробітники. Тернополянка Олеся працювала разом з Сергієм Заблоцьким два роки.
Він був хорошою людиною, сонячною, відкритою, завжди підтримував нас у важких хвилинах. Він був настільки доброзичливою людиною, що в це було інколи важко повірити, що в таких важких хвилинах смутку він знаходив завжди якісь позитивні речі.
Сергій Заблоцький мав досвід роботи в правоохоронних органах. З двадцять четвертого лютого, коли розпочався повномасштабний наступ росіян на українські території, чоловік вирішив піти у військо. Завдяки вмінню влучно стріляти, його відправили проходити службу в снайперську роту.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, снайперу другої категорії взводу снайперів військової частини А нуль два двадцять чотири солдату Заблоцькому Сергію Тарасовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Сергій Заблоцький важке поранення отримав двадцять першого січня на позиції поблизу Мар'їнки Донецької області. В нього поцілив ворожий снайпер. Побратими оперативно доправили Сергія до польового госпіталю, а звідти тернополянина перевезли в медзаклад у Дніпрі. Там після операції військовослужбовець помер, а поховали його у рідному Тернополі з усіма почестями. Знайомі родини Сергія Заблоцького розповідають, що у сім'ї він був один. Встиг одружитися, кілька років тому в них з дружиною народилася дитина.
Добросовісною людиною був, який пішов з перших часів захищати нашу незалежну Україну. І просто шкода, що такий молодий хлопака, тридцять сім років, залишив дитину, коротше, маленьку, але незважаючи на нічого, пішов воювати.
Родичі ж додають, що Сергій захищати батьківщину відправився добровільно. Він був патріотом України, а тому і взяв до рук зброю.
Це є син моєї двоюрідної сестри. Ми дуже її співчуваємо в даному горі. Він пішов захищати нашу Україну, і ми віримо, що наша Україна переможе.
Поховали військовослужбовця Сергія Заблоцького разом з усіма героями нашого воєнного часу на алеї Микулинецького кладовища.